Якщо акумуляторний сікатор порівнювати з ручним, він, виходить, в сто раз швидше ним ріжеш. Дивись. Чик, чик, чик. Просто чик, чик. От ручним хіба ж ти так зможеш різати? Ні, звісно. А ціна реально халявна. дві тисячі чотириста гривень з двома акумуляторами. Тобто ним можна різати цим сікатором, ну реально дванадцять часов на двох батареях без подзарядки. Тобто дивись, як легко воно виходить все ріже. Ну удобно, удобно, швидко і просто. Тобто обичним сікатором я б так не обрізав би. А так, дивись, яка виходить красота. Так що ріжеш собі і не переживаєш. Диви, клас, клас. Так що кому треба такий класний акумуляторний сікатор за дві тисячі чотириста гривень на макітовській посадці, підходить під телескопічну штангу, плюс показує кількість резів. От бачите, кількість резів. двадцять один різ я вже тільки що зробив. Ну дивись, ну красотень просто. Так що кому треба, всі контакти в шапці профілю, відправка по всій Україні нової пошти. Ну реально штука класнюча.